Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, подивимося, яка сьогодні карта дня для нас, яка енергія буде найвідчутніша. О, четвірка кубків. Ну, якраз гарна карта для вихідного дня. Що в нас на дні колоди? Єрофант. Дуже спокійна енергія. Відпочинок. Ну, для кожного це щось своє. Четвірка кубків. Взагалі кубки – це наші емоції. Тобто день буде емоційний, а ну, емоції для кожного свої. Хтось образився, тому що, дивіться, тут саме на цій карті такий е, релакс, відпочинок. Відпочинок, тому що мені, я втомилась, тому що я образилась, тому що мені треба подумати, тому що це перезавантаження, для когось це йога, для когось це е, на природу ви поїдете. Для когось це така апатія, меланхолія, комусь потрібно щось обмислити, тобто таке споглядання, комусь треба зануритись у себе. Для когось це відчуття відірваності, нудьга, байдужість, незадоволення, а для когось таке медитація, оновлення. Тому вже підставляйте кожен сам під свій стан, що для вас четвірка кубків. Єрофант на дні колоди нам говорить, що, можливо, саме ви плануєте, ви задумались, тому що Єрофант – це ж може, ну, будь-яка карта багатогранна, але Єрофант – це традиції нашого роду, традиції, які важливі для вас, традиції, можливо, особисто для вас важливі. І ви обмірковуєте їх, тому що, можливо, якась була ситуація або буде ситуація, яка, ну, ви плануєте, думаєте. Так, Єрофант – це події, це обряди, які відбуваються в церкві. Можливо, ви плануєте вінчання, хрещення дитини. І вам потрібно на, наодинці все спланувати і продумати. Також це навчання. Можливо, ви так само обмірковуєте, що ви хочете, або ви вже навчилися, вивчилися і складаєте в своїй голові собі все по поличках. Тобто медитація. Можливо, ви навчилися медитувати, займаєтеся йогою і також практикуєте це.
Також Єрофант – це вчитель. Але вже хто в ролі вчителя? Чи ви? Чи вам дали пораду, і ви також цю пораду або нею скористалися, так залежить, яку пораду. Можливо, це і була саме порада ось такого розслаблення, не приймати нічого неприємного, все, що вам не подобається. А можливо, ви обмірковуєте над цією порадою, яку вам дали. Ну, день такого спокою, гармонії. Ну, знову ж таки, як я вже щойно перерахувала, кожного своя, своя четвірка кубків, свої емоції, але день спокійний. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати відпочивати, споглядати, нудьгувати чи медитувати. Чи, можливо, так, це образа, яку потрібно перетравити. І саме Єрофант – це е, ви поспілкувалися з людиною, якій ви довіряєте, до якої ви прислуховуєтеся, і оце потрібно все обміркувати. Що нам допоможе? Лицар посохів. Дивна така енергія, так? Тому що тут такий спокій, рівновага, а допоможе лицар посохів. Можливо, це програється як людина. Не ваш рух, не ваша дія, тому що, ну, от сьогодні дуже розслаблений день. Я от вже відчуваю, <laughs> що навіть не хочеться підніматися. Лицар посохів – це молодий чоловік від двадцяти до сорока, плюс-мінус два роки, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Допоможе своєю, своїм вогнем, своєю підказкою, можливо, автомобілем. Він вас кудись завезе, привезе, своєю дією. За ва-, бачите, тут він дерево таке везе, вона, він. За ва-, за вашим проханням щось зробить вам, привезе, завезе, тобто якусь дію. Привез, привезе вам звістку. Ну, тобто, що він буде робити, яку участь в вашому житті приймати, все це буде вам в поміч. А можливо, якщо це у вас тут нудьга, ну, ж також різний настрій в кожного свій, якщо тут нудьга або м, незадоволення, така меланхолія, можливо, спогади, ну, тобто така відірваність, от такі мінусові, мінусова енергія, То, можливо, він вас, вам, вас надихне, дасть, додасть вам позитиву, покличе з собою в дорогу, візьме, ну, розворухає вас, роз, розтормошить, поділиться своїм позитивом. Ну, або, можливо, це ваша енергія. Ви посиділи, понудьгували, перетравили все, спланували, чи що ви тут, ви тут робили, насолодилися своїм станом і все, і взяли себе в руки і кудись помандрували. Це ваша дія. Перезавантажились і все, і вперед. Поїхали, пішли. Ну, активність, тобто стали активним, і активність вам допомогла вийти з такого стану апатії і нудьги. Що нам буде заважати? Імператриця, можливо, це доросла жінка, мама, буде заважати, тому що буде постійно запитувати, а що ти, а що сталося, а що сталося? А, або буде, у нас був на дні колоди Єрофант, буде повчати, а ну, ця та гіпертурбота вам буде неприємно, дратувати буде, тому що ви, вам потрібно побути наодинці, вам потрібно перетравити все, весь цей стан свій. А мама буде, ну, тобто це може бути гіперопіка від такої мами чи вашої половинки, якщо ви так підставляєте вже самі. Мама, половинка ваша, бо жінка доросла, можливо, це коліжанка, яка буде, ну, дуже переживати за вас. Така гіперопіка. А можливо, це, знаєте, бо імператриця – це догляд за собою, краса у всьому. І, а можливо, сьогодні вам не хочеться от такої краси у всьому, не той настрій. Ну що, ми заховаємо. Заховаємо, щоб нас ніщо не відволікало. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Ем, я бажаю вам налаштуватись на потрібний вам настрій. Хочете ви побути наодинці, побайдикувати, по, е, зануритися в приємні спогади? Прошу, побудьте. Потребує хтось відпочинку природи також. Дайте собі сьогодні те, що ви потребуєте.
Щоб ваша душа і тіло от, заспокоїлися, ось були ось такі в гармонії з собою. Зробіть сьогодні приємне щось для себе. Ну що ж, я бажаю вам вдалого дня, позитивного, спокійного, комфортного. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви в мене є, за те, що ви пишете, за те, що ви ставите вподобайки. А хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, почуємося ще. Па-па!